Дуже важливий пункт. Я в тренажерному залі, і я дивлюсь, як хлопці прокачуються. І в них спина від шийного відділку, вона окрема. Давайте будемо враховувати, якщо голова окремо ходить від всього тіла, тіло, припустимо, щось таке гарне, завантажне робить, а голова ходить окремо. Друзі мої, ви розхитуєте шийний відділок, який ви потім без мене не зберете. А я можу покращити роботу 0,00000 якогось відсоткового числа тільки в Києві. Тому не розхитуйте позвонковий стовбур, особливо цю важливу функцію, несучу стіну, бо вона вам ще дуже знадобиться.